Добрий день, шановні здобувачі освіти! Вас вітає майстер виробничого навчання Глущенко Лілія Васильівна. Тема нашого сьогоднішнього заняття – приготування страв січеного м'яса. Ми готуємо котлети, фаршировані грибами, і котлети, фаршировані сиром з зеленню. Для приготування цієї страви нам потрібне котлетне м'ясо свинини 66 грамів, хліб пшеничний 14 грамів, вода 17 грамів, цибуля ріпчаста 5 грамів, яйце куряче 5 грамів і для смаження олія 5 грамів. Для приготування фаршу гриби шампіньйони 30 грамів, сир твердий 15 грамів та зелень і спеції. Тепер готуємо фарш для наших котлеток. Спочатку ми беремо цибулю, нарізаємо мілким кубиком, нарізаємо гриби кубиком, гриби шампіньйони. Можна використовувати білі гриби, будь-які гриби можна використовувати для приготування цього фаршу. Порізали наші гриби. Тепер ми їх підсмажимо на сковорідці. На розігріту сковорідку вливаємо сонячну олію. Так. Висипаємо лук. Вже шкварчить. Гриби. І смажимо десь хвилин 5-7. Посолили їх, поперчили трішечки для смаку. Для приготування другого фаршу беремо твердий сир, нарізаємо брусочками і нарізаємо десь сантиметрів по 2,5. Беремо зелень, нарізаємо міленько. Для приготування фаршу ми перекрутили м'ясо свинини, додаємо заздалегідь замочений хліб пшеничний з водою, так, яйце куряче і спеції, сіль, перець за смаком.
Можна додати паприку. Все добре перемішуємо. Добре вибиваємо наш фарш, щоб він був щільної консистенції, для того, щоб наші вироби не тріскались. Ще обов'язково пробуємо фарш, щоб він був по солі, по спеціям. Так, а тепер ми будемо формувати наші котлети. Руки змочуємо у воді, щоб не липли до фаршу. Так, розділяємо фарш на дві частини, щоб було зручно. Так, дивіться, ось, щоб він був щільний, пружний. Так, тепер беремо 66 грамів нашого напівфабрикату вже. Так, дивіться. Так, тепер формуємо наші котлетки з начинкою. Перша начинка у нас буде. Так, трішечки на руку сухарики, можна водичкою. Так, робимо таку форму. Сюди викладаємо фарш з грибами і защіпуємо. Форма у нас буде овальна, приплюснута. Переходимо до приготування котлет, фаршированих сиром та зеленню. Так, беремо наш напівфабрикат у сухарі. Так. Форма наша. Так. Є. Беремо брусочок наш сира у зелень. Дивіться, ось і котлетку. Так, котлетку. І защіпуємо. Защіпуємо. Так, бачите? Защіпуємо. Ось. Тепер паніруємо у сухарях. Наш напівфабрикат готовий. Котлетка з сиром. Ми підготували наші напівфабрикати, котлетки фаршировані з грибами і котлетки фаршировані сиром та зеленню. Поставили сковорідку, розігріли, вливаємо олію, викладаємо наші котлетки, смажимо окремо. Спочатку з грибами, потім будемо смажити з сиром.
Викладаємо наші котлетки у підготовлену форму. Так, ось з сиром, ось з грибами. І ставимо у жирову шафу, розігріту до 210 градусів, на десь хвилин 10-15 до готовності. Ми поставили у жарову шафу наші котлетки. Дивимося, якщо вже з'явилися бульбашки, значить котлетка наша готова. Ми приготували наші страви: картопля по-селянськи, котлети фаршировані з грибами і котлети фаршировані з сиром. І починаємо оформлювати нашу страву. Наші смачні котлетки, фаршировані сиром та грибами, готові. Ми подали їх з картоплею по-селянськи та соліннями. Можна також подати з кашами розсипчастими, з макаронами відварними. Смачного вам!